На Україну американське свято День матері, саме там воно було започатковано, прийшло в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Згодом День вшанування жіноцтва з'явився в календарях інших країн, тому його ще називають Всесвітнім днем матері. Але ковельські жінки його вважають своїм, національним. Святковий вогник з нагоди Дня матері організувала Асоціація багатодітних матерів та Центр сім'ї «Родинний дім» при підтримці міської влади та численних спонсорів. Привітати чарівних жінок, матерів-героїнь з цим світлим весняним днем прибули міський голова Ярослав Шевчук та його заступник Борис Зінчук. У Ковелі, мовив мер, проживає понад чотириста матерів, які народили троє і більше дітей. тринадцять виховує Любов Олещук, дванадцять – Марія Шевчик і стільки ж дітей Любов М'якота. Всіх їх скромних і терплячих по праву називають героїнями. І побажав їм міцного здоров'я і вдячних дітей. А ще декільком жінкам, котрі беруть активну участь в суспільному та громадському житті міста, вручив почесні грамоти, подяки та подарував книгу Дмитра Корнелюка «Ковельщині славні імена». Віктор Сагаль, який також був запрошений на свято, подарував жінкам, берегиням домашнього вогнища сувеніри. Піснями та власними віршами вітали винуватців свята завідуюча міським відділом культури, сім'ї, молоді та спорту Людмила Поліщук, начальник ер же ка пе два Анатолій Семенюк, вихованці школи номер три Тріо «Райдуга».
Срібно, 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 біло, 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 гречка, гречка зацвіла. Я тебе, я тебе зустріла пізно, зустріла пізно, он які, он які діла. Я тебе, я тебе зустріла пізно, зустріла пізно, он які, он які діла.
В Ковельському районі відзначили День матері та Міжнародний день сім'ї кількома заходами. Приміром, в районному будинку культури було проведено районний огляд-конкурс сімейних колективів «Співає родина», переможець якого родинний ансамбль «Мигуль» взяв участь в обласному святі «Співає родина Волині». А у Центральній районній бібліотеці проведено тематичний масовий захід «Жінка-творець, жінка-борець, жінка-мати». В сільських будинках культури пройшли дитячі ранки «Радість маєш чи тривогу, серце мами завжди з нами». І ще спільно з Центром соціальних служб для молоді директор Олена Мигуля було відкрито клуб молодої сім'ї в селі Тойкут.